Всім вітання, любі друзі, всім вітання. У нас красота. Погода стоїть така золота. Золота. Все дуже гарно. Красота. Іду дивитись, що там у мене під індичком робиться, бо вроді є індичата. Йдемо подивимось з вами разом. Така погода чудна, дивна, що аж хочеться бути на вулиці при такій красі. Йдемо подивимося, що тут робиться. Що тут робиться? Це все треба піднести і включити вперед. Бачите, вже включили, вже зробили той, що в нас є брудер такий, і вже включили лампочку сюди і туди, але я зробила меншенько місце, бо того, щоб не знаю, скільки їх там є, може їх там 2-3 штучки, то і не буде тут би вони грілись. Ну, під індичку вони дуже хочу, бо того, що індичка недобре сидить, знаєте, зразу починає вставати і зразу починає ну, рухатися, вона ще має під собою яйці. То зараз подивлюсь, що там в неї робиться. А тут все файно, все файно, знаєте, все так нагріється. Може, я ще нижче трошечки опущу, то той ящик добре закриється. Ось сюди. І так буде. Ви виділи? Ви виділи таке? Подивіться. Видите? Десь.
Там душно?
<laughs> Видите, де ті індичата? Зараз я подивлюся, щоб індичка встала. Треба індичка, щоб встала.
Пуль, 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 пуль.
Ой, Боже мій, ой, Боже ти мій, коханий.
Пуль, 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 пуль.
Саша хоч встає, а так аж 3 дні вже індичка не вставала. Зараз піду її здойму. Її здоймити, знаєте, бо вона тут.
Пуля, пуля, пуль, пуль, пуль.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яка дурна, дивіться. Дивіться. Видите, що робиться? Видите? А ще є яйці другі мусі добути. Подивіться. Дай ще щось, якісь то є коробку, щоб я ту лупину зібрала. Подивіться, скільки є в мене. А скільки їх є? 2, 3, 6, 6, 11, так? Ага, файно, файно є. Видите? О, не той. Угу. Зараз. Зараз я зараз беру ту всю лупинку. Ай.
Зараз, зараз сяде.
Я не знаю, чи їх забирати, чи що забирати, не знаю. Чекайте, чекайте. Отаку їх заберу в коробку зараз. Ой, Боже мій, Боже мій, Боже мій, се у дітворов. Що це має бути, га? Що це має бути з цими дітьми?
О, о, такі вони файньоні є. Тримай, бо вона не зайшла сюди. Я тримаю тут. От. А. <laughs> Видите? Зараз, зараз, зараз я відкрию тут. Ой, ой, ой. О, і їм тут буде тепленько. І я їх зараз сюди їх зараз пущу. О, зараз сюди під цю лампочку я їх пущу. Отак. Видите, як буде? <laughs> Видите, як я вам показую все? Дуже файно. Вони вже обсохли. Ой, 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 ой. Отак. Вони адаптуються. Все буде в них файно. Вони сядуть всі під лампочку. Вони всі сядуть під лампочку. Поки що ще вони такі маленькі і ще такі. Або, ну, а як ж? А що ж зараз не зробив там? Ти, як вона копчить, а як вона сі копче. Зараз, зараз сядеш. Я подивлюся, що тут робиться ще. Я подивлюся, що тут робить з яйцями. Чекайте, чекайте. А, тут є ще, не знаю, зараз я так провірю. Вроді, чи вони не бовтають. Це оце во бовтає, воно вже не здали. Знаєте, все ні. Воно як, знаєте, воно як погане і бовтає, то воно бовтає зразу. Ну, як, що то під пальцями треба на лямпочку дивитися вже пізніше. О, воно зразу бовтає. Не знаю. Там ще маю такі. Ой. О, а це вона, аво, видите, а це вона замніла. Це вже не добре. То є що? Є 5, ой, як, 10, 11. Ну і добре, а цих два не здали. Все, найде сідає дівчина. О, видите, я її стривожила. Нічого, ти зараз сядеш, все файно, все файно, зараз сядеш. І є тут 11. Що ти ходиш? Що ти сі заблудила? Ну, треба їм водичку скипятити буде, щоб водичка загрілася. А чого ви ти там сидиш? Та йдіть сюди, де тепло.
Прийдуть зараз. Що ти косяк?
Отако де тепло. Отако де тепло. Добре, добре. Я їх накрию, а потім прийду ще подивлюсь, що вони тут будуть. Як вони будуть адаптуватися. Ви виділи такий рай? Це точно рай на землі. Це рай на землі, мої дорогенькі. А бджоли літають, а бджоли літають.
Хочу подивитися, що під ту індичку, каже, 3 дні не встає. Що ви, хлопці, вас що треба з вами зробити? Дивіться, як вишні в нас цвітуть. Але й цвітуть вишні. Пусти її. Закрий фіртку. Стоїмо в ту індичку, які яйці. Та ніби нічого, я думала, вона не встає, то може щось закапаре дуже. Якісь є нечисті яйці, ну але най, так вже й буде. Добре, добре, все файно. Вона тут не накапарила, все файно. Най поїсть і зараз піде назад. Так, кури несуться потихеньку, індичка на дворі. Най походить, най походить, а тоді її заженесь. Най вона походить хвилин 15. То тепло, яйцям нічого не буде. Знаєте, хочу вам сказати, певно, вже її треба буде прикладати, су індичку, щоб вона ніяк сісти, бо чує, що вони там цепають. Може, сяде. Ну, сіла, сіла, слава Богу, що сіла. То така морока, знаєте, з цим всім. Ото така морока. Зараз подивлюся, що це. Вони втишуться під, що їм буде тепло, і вони будуть сидіти. Але вони ще не розуміють, знаєте, куди їм і де їм то має бути тепло. Ну, нічого, нічого. Вони все файно зрозуміють. Тут вже пішло тепло від цієї лампочки. О, тут вже дух і тепло. Добре, файно є. Не киркай. Ну, не заглядай і не киркай. Все файно. Сиди спокійно. Зараз ще чимось її, може її прикрию. Певно, що ящиком, щоб вона сиділа. Дивіться, як вона заглядає, бо воно там пікає. Ну, ще трошки, ще трошки, або її перенести в друге місце. Треба буде, або що, щоб, бо тут в мене вони мусять бути постійно, ті індичата, тут мусять бути постійно. А вона тут сидить, це мені не дуже добре, що вона чула їх. Бо вона встає, встає, підноситься і не гріє добре яйці, знаєте. Ну, от така ситуація виходить. А їй ще треба буде на якісь цыплячі яйці підсипати після того. Індичка може сидіти навіть чотири рази. Знаєте, як файна індичка, вона сидить навіть чотири рази. О, бачите, вони пікають, і вона їх чує. Добре, я подивлюсь пізніше. Якщо вона нормально сяде, то буде слава Богу. Ні, то я її звідси заберу.
Отак. Видите, прийшлося цю індичку перенести. Перенести, бо вона чує там індичата, і вона не хоче сідати. І не хоче сідати, і не буде сидіти. Тепер її треба ще чимось прикрити зверху. Видите, я її прикрила. Менше буде виділа, і всі десь їй буде сиділа. Ще буде тут, привикне і тут буде сидіти. Все, а ці відкрила двері, і най вона заходить собі. Вона зайде. Зайде собі і вискочить, і буде собі там сидіти. Все буде добре. То все природа, і все зв'язане, і воно все знає, що воно робить.